Добрий день. Е, Сьогодні ми знаходимося в парку селища Хімзавод по вулиці Заводській. Колись цей парк е, мав неприглядний захаращений вид. По ініціативі міської ради е, було прийнято рішення привести цей парк до ладу. Були проведені багаточисленні суботники. Виходило все комунальне підприємство затишного міста. І також вже повелося, що ми при нагоді проводимо роботи в цьому парку. На даний час ви бачите, який вигляд має цей парк. Засаджені клумби, приведені до ладу дерева, піднята крона, вирізані хащі. Сьогодні ми проводимо прибирання, вирубування порослі, навантажування та вивіз гілок.